Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами додаємо і віднімаємо число 4. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці, все готове? Молодці! На попередньому уроці ви ознайомилися з прийомами додавання і віднімання числа 4. Сьогодні ви продовжите вчитися додавати і віднімати число 4 трьома способами. А крім того, ми будемо готуватися до наступного уроку, на якому на вас чекає новий вид математичних завдань. А почнемо наш урок із перегляду мультфільмів. Щоб запалити екран і переглянути мультфільм, потрібно розв'язати математичний вираз. Отже, до 4 додати 5 дорівнює 9. До 2 додати 6 і скористаємося переставним законом додавання. Отримаємо 8. Від 9 відняти 6 дорівнює 3. До 7 додати 3 – 10. Від 8 відняти 6 – 2. Від 10 відняти 3 – 7. Наступні мультфільми. Щоб розв'язати правильно вираз, ми повинні арифметичні дії додавання і віднімання розв'язати саме в тому порядку, як вони записані. Отже, спочатку рахуємо до 5 додати 2. Це 7. І ще додати 2 – 9. До 4 додати 1 і дорівнює 3. 8. Від 9 відняти 3 і відняти 1. 5. До 6 додати 3 і додати 1. 10. Від 8 відняти 1 і відняти 3.
4. Від 10 відняти 3 і відняти 1. 6. Переглянули всі мультфільми? Ми працюємо далі. Для цього нам потрібен зошит або аркуш паперу в клітиночку. Не забувайте правильно сидіти під час письма і правильно тримати олівець або ручку. Від попередньої роботи відступіть 4 клітиночки вниз. Каліграфічно запишіть число, що буде відповіддю на такий вираз. Зменшіть число 8 на 2. Це число 6. Запишіть каліграфічно рядок цифри 6. Не забудьте оцінити свою роботу. Якщо вам сподобалася ваша цифра 6, поставте знак оклику, похваліть себе, ви великі молодці. А наразі геометрична хвилинка. Які геометричні фігури ви бачите перед собою на екрані? Це трикутники і квадрати. Подумайте, яка повинна бути наступна фігура. Зупиніть відео на паузу, поміркуйте і повертайтеся на урок. Якщо ви вже обрали свій варіант відповіді, давайте перевіримо його правильність. Отже, ми бачимо три трикутники, які змінюються трьома квадратами. Три квадрати повинні змінюватися трьома трикутниками. Отже, ми з'ясували, що ця фігура повинна бути трикутником. Але якого кольору? У нас є рожевий, зелений і блакитний. За зеленим іде блакитний. Отже, ця фігура повинна бути трикутник блакитний. Чи правильно ви обрали відповідь? Запишемо математичний диктант. Не забуваємо, що обчислюємо усно, в зошит записуємо лише відповідь. Отже, працюємо. Будьте уважні. Число 8 зменшіть на 3. Відповідь записали, поставте кому і рухайтесь далі в цьому рядочку. Число 4 збільшіть на 3. Знайдіть значення суми 6 і 2. Знайдіть значення різниці чисел 7 і 3.
Наскільки 9 більше за двійку? Наскільки 3 менше, ніж 10? Перший доданок 5, другий доданок 2. Знайдіть значення суми. Ми продовжимо працювати на наступному рядочку. Зменшуване 6, від'ємник 3. Знайдіть значення різниці. Запишіть наступне число до числа 6. Запишіть попереднє число до числа 10. Запишіть числа, які більші за 5, але менші, ніж 8. Запишіть числа, які не більше за 4. Перевіримо. Перегляньте цифри і подивіться, чи правильно ви обчислили математичні вирази. Якщо ви допустили помилки, не засмучуйтесь, виправляємо помилку, перекреслюючи цифру з правого верхнього куточка в лівий нижній куточок. Зверху запишіть правильну відповідь. Ми рухаємось далі. Розгляньте математичні вирази, на які групи можна їх розподілити. Це вирази на знаходження різниці і вирази на знаходження суми. Випишіть вирази на знаходження різниці та обчисліть їх. Для цього тисніть паузу, виконайте завдання. Якщо ви вже виконали і повернулись на урок, час перевірити. Отже, ви повинні були в перший стовпчик записати вирази. Від 7 відняти 3 дорівнює 4, від 8 відняти 2 дорівнює 6, від 9 відняти 3 дорівнює 6 і від 9 відняти 0 дорівнює 9.
Від цифри 4 відступіть праворуч 3 клітинки і запишіть решта виразів на знаходження суми і обчисліть їх. Натисніть паузу, запишіть вирази, знайдіть значення суми. Якщо ви вже повернулися на урок, перевірте результати. 2 і 5 сума 7, до 7 додати 1 – 8, до 1 додати 9 – 10 і до 6 додати 3 дорівнює 9. Ми продовжуємо наш урок і давайте пригадаємо, як ми з вами додаємо і віднімаємо число 4 різними способами. Попрацюємо усно. Пригадаємо, що 4 можна розкласти на доданки 2 і 2. Спочатку до 4 ми повинні додати перший доданок 2, потім другий доданок 2. Обчислимо 4 і 2 – 6, 6 і 2 – 8. Розкладемо 4 на доданки 3 і 1. Спочатку до 4 додаємо 3, отримуємо 7, додаємо 1, отримуємо 8. Це другий спосіб. І третій спосіб, якщо ми розкладемо 4 на доданки 1 і 3. До 4 додамо 1, отримаємо 5, додамо 3, отримаємо 8. Пригадаємо, як ми віднімаємо 4 трьома способами. Спочатку 4 розкладаємо на 2 і 2. І віднімаємо ці частинки від числа 7. Від 7 віднімемо спочатку 2, потім ще 2. Обчислимо. 7 мінус 2 – 5, 5 мінус 2 – 3. Розкладемо число 4 на доданки 3 і 1. Спочатку ми від 7 повинні відняти перше число 3, потім відняти друге число 1. Від 7 відняти 3 буде 4 і відняти 1 – 3. І третій спосіб. 4 розкладаємо на доданки 1 і 3. Від 7 віднімемо перший доданок, це буде 6, віднімемо другий доданок, буде 3.
Ми з вами повторили, як можна додавати і віднімати число 4 трьома способами. А зараз увага, ситуація. Собачка Шері на сніданок згризла 3 кісточки, а на вечерю 2 кісточки. До цієї ситуації, до цієї умови можна поставити три запитання. Спочатку дізнатися, скільки всього кісточок згризла собачка Шері. Щоб дати відповідь на це питання, ми повинні з вами обрати вираз, чи від 3 відняти 2, чи до 3 додати 2. Отже, як ми міркуємо? Щоб дізнатися, скільки всього, ми повинні всі кісточки об'єднати, тобто додати. Отже, вираз до 3 додати 2 буде відповіддю на наше перше питання. Ми маємо 3 кісточки на сніданок і 2 кісточки на вечерю. Отже, ми можемо ще ці цифри порівняти або дізнатися, наскільки більше кісточок згризла собачка Шері на сніданок, ніж на вечерю, або наскільки менше кісточок згризла собачка Шері на вечерю, ніж на сніданок. Пригадаємо, щоб порівняти два числа, ми повинні від більшого числа відняти менше число. То який вираз буде відповідати відповіддю на перше питання, наскільки більше? Від 3 відняти 2. А який вираз буде відповідати на третє питання, наскільки менше? Якщо починається питання на слова «наскільки менше» або «наскільки більше», це ми порівнюємо. Отже, щоб порівняти, треба від більшого відняти менше. А зараз увага на екран. Розгляньте, у нас на озері плавало троє гусей. До них прийшло ще двоє гусей. Це ситуація, це умова. Що ми можемо дізнатися за цією ситуацією? Скільки гусей стало плавати на озері, тобто скільки всього стало гусей? Розглянемо на схемі. На озері плавало троє гусей. Покажемо. Ось троє, рожевий відрізок. До них прийшло ще двоє гусей. Ось вони, блакитний відрізок.
Потрібно поставити питання на схемі, скільки гусей стало плавати на озері? Скільки всього? Як дізнатися, скільки всього? Ми повинні об'єднати, отже, додати. Запишіть в зошиті математичний вираз, який буде відповідати на питання нашої ситуації. Скільки гусей стало плавати на озері? Ви в зошиті записали вираз. До 3 додати 2 дорівнює 5. Тож дамо відповідь ще раз на наше питання. Скільки гусей? П'ятеро гусей стало плавати на озері. Розглянемо ситуацію з качками. На озері плавало 5 качок. Одна качка пішла. Яке питання ми можемо поставити до цієї ситуації? Скільки залишилося качок плавати на озері? Покажемо це на схемі. На озері плавало 5 качок. 5 качок – це всі качки. Ось вони, їх п'ятеро. Одна качка пішла. Ось вона, синій відрізочок. Ця качка, що пішла. Решта, що залишилися, це залишилося. То скільки качок залишилося? Складіть математичний вираз і запишіть його в зошиті. Який ви записали вираз? Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Тож дамо відповідь на наше питання. Скільки качок залишилося плавати на озері? 4 качки залишилося плавати на озері. Зараз фізкульт-хвилинка. Відпочинемо і попрацюємо далі.
Ми продовжуємо наш урок. Розглянемо схеми, складемо рівність за кожною схемою. Увага, перша схема. Фіолетовий відрізок має значення 7. Зелений відрізок значення не має. Ми повинні дізнатися, але що нам говорить цифра 3? Коли ми порівняли два відрізка, ми побачили, що фіолетовий відрізок на 3 більше, ніж зелений. То якої довжини буде зелений відрізок? Щоб дізнатися довжину зеленого відрізка, ми повинні від 7 відняти 3 дорівнює 4. Отже, фіолетовий відрізок довший на 3, отже, зелений відрізок коротший на ці 3 одиниці. Ви в зошиті записали вираз від 7 відняти 3 дорівнює 4. Розглянемо наступну схему. Ми бачимо зелений відрізок довжиною 7 одиниць, а рожевий відрізок буде довшим на 3 одиниці. То якої ж довжини буде рожевий відрізок? Якщо він довший, то значить він більший. Якщо треба зробити більше, то треба додати. То який математичний вираз ви записали в зошиті? До 7 додати 3 дорівнює 10. Розглянемо третю схему. Рожевий відрізок має значення 7, а зелений відрізок має значення 3. Увага! Відрізки порівняли. Що помітили? Що у рожевого відрізка є зайва частинка, тобто рожевий відрізок буде довшим. Наскільки він буде довшим? Щоб дізнатися наскільки, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Складіть і запишіть цей математичний вираз.
Перевіримо. Від 7 відняти 3 дорівнює 4. Ми продовжуємо наш урок і записуємо вирази, знаходимо значення цих виразів за схемами. Пригадуємо, що арифметичні дії додавання і віднімання ми виконуємо так, як вони записані у виразі. Якщо перше йде додавання, то ми спочатку додаємо, а потім віднімаємо. Отже, ви в зошиті записали до 7 додати 2 і відняти 3. Дорівнює. Знаходимо значення суми. Це буде число 9. Потім від 9 ми віднімаємо яку цифру? 3. Обчислимо значення різниці 6. Записуємо наступний вираз. До 6 додати 1 і додати 3. Дорівнює. Спочатку обчислимо значення суми 6 і 1. Це буде число 7. А потім потрібно додати яке число? 3. Дорівнює 10. Записуємо наступний вираз. Від 9 відняти 3 і додати 2. Дорівнює. Спочатку знайдемо значення різниці. 9 мінус 3 дорівнює 6. А потім треба додати нам яке число? 2. Дорівнює 8. І записуємо останній вираз. Від 7 відняти 2 і відняти 3. Спочатку знайдемо значення різниці 7 і 2. Це буде число 5. А від 5 віднімемо 3. Отримуємо 2. Не забувайте, що ви можете в будь-який момент зупинити наш урок і записати всі вирази у зручному для вас темпі. А ми рухаємося далі. Розгляньте математичні вирази, і ви помітили, що за соняшниками заховалися невідомі доданки. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Усно обчисліть вирази, знайдіть невідомий доданок і запишіть ці вирази в зошит самостійно. Поставте відео на стоп і попрацюйте самостійно. Якщо ви знайшли всі невідомі доданки, перевірте, чи такі вирази у вас записані. Отже, в першому виразі невідомий доданок 1, тому що від суми 10 ми відняли 9, отримали 1. У вашому зошиті записаний вираз до 9 додати 1 дорівнює 10. Наступний вираз до 1 додати 3 дорівнює 4. До 4 додати 4 дорівнює 8. До 5 додати 2 дорівнює 7. А в наступному виразі який доданок ви знайшли? Користуючись правилом, ми повинні від суми 7 відняти відомий доданок 7. Отримаємо 0. Отже, у вас записаний вираз до 7 додати 0 дорівнює 7. І в останньому виразі невідомий доданок – це число 3. Для допитливих цікава задачка. Кролик, хом'ячок і морська свинка можуть вибрати тільки по одному овочу. Кролик обрав капусту. Які овочі могли взяти інші тваринки? Якщо кролик обрав капусту, то хом'ячок міг обрати моркву або бурячок, і морська свинка могла обрати або моркву, або бурячок. Хом'ячок обрав моркву. Отже, кролик міг обрати або капусту, або бурячок. І морська свинка могла або те, або те обрати. Морська свинка обрала не капусту і не моркву. То що могла обрати свинка? Бурячок. Отже, кролик обрав капусту, хом'ячок обрав моркву, а свинка обрала бурячок.
Наш урок завершено. Що ви дізналися на уроці? Що ви повторили сьогодні? Що закріпили? Які вміння вдосконалили? Оцініть свій настрій відповідно до цеглинки Лего. Зелений – мені під силу всі знання. Жовтий – все було легко та просто. Помаранчевий – було складно. Синій – мені потрібна допомога. То яка пора року зараз панує в вашій душі? Ми завершуємо урок, прощаємось до наступного. Я бажаю вам цікавого і веселого навчання.